Види та форми цивільно-правової відповідальності. Цивільна, ну, це відношення. Ми розуміємо, відповідальність — це відношення, таке окреме відношення в цивільному праві, які мають смак публічних відносин. Там дуже багато з публічного права. І ми побачимо, які види є. Ну, там є дві частини буде види, що це таке, як вони існують на наших очах, ці відносини по відповідальності, і в яких формах вони існують. Зараз з вами побачимо. Види та форми цивільно-правових відносин. І ми починаємо з форм. З видів форм цивільно-правових відносин. Вони які? Трішечки побільш зроблю. Види цивільно-правових правової відносин, вони ж і відповідальність. Тобто відповідальність – це родове поняття, а відповідальність – це вид цивільних правовідносин. Є основи виникнення, як вони виникають. Ну, ми знаємо, що вони виникають з договірів. Ну, договір порождає обов'язки, а невиконування обов'язків порождає відповідальність. Але є і позадоговорні основи виникнення відповідальності. Це, ну, наприклад, це якщо зробив якусь шкоду. На шкоду там, майну сусіду, наприклад. Наприклад, затопив сусіда. Там ми не бачимо договіра, але ми бачимо відповідальність. Ну, якщо одна сторона не зробить так, щоб сусід був доволен, сусід звертається до інституту відповідальності. І це буде такий вид, як внедоговорний, але має назву позадоговорний. І ми сьогодні на дисципліні цивільне право, цивільне право українською, ми розмовляємо про такий інститут, як інститут відповідальності.
Він такий загальний для усіх країв, що в цивільному праві Німеччини, що України. Я побачив там усе одне і те ж, ну це таке, ну, давній Рим. Ну що там може бути нове? Як вони придумали, так і все залишується до сьогодні. І які ми знаємо, що є два виду. Да? Два виду – це договорний і позадоговорний. Це два способи, як являються ці відповідальності. І друга ідея, другі види є по критерію розподілу. Є, ну, відповідальності. Кого? Відповідальності. Ми це бачили вже. І є доліва, солідарна і субсидіарний від відповідальності. Ну, доліва, наприклад, що є два боржника. І це буде доліва відповідальність. Якщо є боржники, є в особих обставинах, наприклад, вони одружені, да, боржники, це буде солідарна відповідальність. І к чоловіку може прийти кредитор, і до жінки може прийти кредитор, і взяти все, весь борг. Це буде солідарна відповідальність. Ну, це з родинного права, але це працює, ну, це така ж частина цивільного права. І є субсидіарна відповідальність, є такий основний боржник. А якщо він не має грошей, наприклад, не має можливості виконувати свої обов'язки, приходить субсидіарний боржник. Ну, наприклад, є батьки і є дитина. І дитина, наприклад, щось там зробив, розбив вікно. І дитина там має 16 років. І дитина в 16 років, він відповідальна людина. І він відповідає своїм майном. Але якщо він недостатньо майна у цієї людини, буде субсидіарний должник. І краще, щоб він була мати, а не тато. Тому що тато потім звертається до свого синку з регресним іском. І він буде дуже болючий, цей регресний іск. І це жарт, і це, о, да, це усе. Ні, є ще. Звичайно, вибачте, там є форми. Форма відповідальності. Ми поговоримо про форми.
Які форми цивільно-правової відповідальності є? Є дві форми: це покладання обов'язку і позбавлення права. Ну, покладання обов'язку. Ну, наприклад, що одна сторона обов'язується віддати борг. Ну і приходять судові пристави. Судові пристави, вони налагають такий обов'язок ну, взяти, там, віддати який борг, гроші, якийсь небудь. А друге – це позбавлення права. Наприклад, що забирають там, ну, позбавлення права, наприклад, що я маю квартиру, а я не маю права її використовувати. Вона видається там кредитору, і він її використовує. І це буде позбавлення права використовувати моє майно. Це також є відповідальність. Друге, це заходи цивільно-правової відповідальності. Що це, ну, які заходи є? Ну, таке технічне, теоретичне. Це відшкоджування збитків. Ну, наприклад, є якісь збитки, і боржник обов'язан їх, ну, цим, покрити чим-небудь. Потім є сплата неустойки. Ну, це неустойка, це такий вид як обезпечення боргу. Да? І там є така неустойка. Є законна неустойка, є договірна неустойка, і сплата неустойки – це також є вид форма відповідальності. Потім є втрата задатку, це таке ж є інститут задатку, якщо ми починаємо там відносини, я вношу задаток. І якщо я не виконую обов'язки ці, я лишаюсь цього задатку. Ну, є такий інститут. Потім є відсотки за користуванням чужими грошами, є такий інститут. Це як сплата як неустойка, але неустойка законна неустойка по закону. І є остання форма – це конфіскація. Є інститут конфіскації, якщо у людини забирають її майно. Це конфіскація, а ну, вона таки на межі кримінального права і цивільного права, але є така, воно окремо стоїть форма відповідальності. І це усе, що я хотів казати про види та форми відповідальності. І прошу питання.